Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо коротко про останні події. Сьогодні короткий, але спекотний на анонси випуск. Ну а перед тим як почати, лайк та підписка – це дуже важливо для каналу. Погнали! Отже, офіційно підтверджено, що Шавкат злетів з поєдинку проти Белала Мухаммада через свою травму. Він залишається претендентом, але турнір U F C триста п'ятнадцять відбудеться десятого травня в Монреалі, Канада. Головною подією вечора стане поєдинок за титул чемпіона у напівсередній вазі між чинним чемпіоном Белалом Мухаммадом та австралійським претендентом Джеком Делла Маддаленою. Белал Мухаммад відомий своєю непохитною стійкою та технікою. Він заявив: «Я готовий захищати свій титул і показати всім, хто є справжнім королем напівсередньої ваги». У відповідь Джек Делла Маддалена, який має серію вражаючих перемог, сказав: «Я приїду до Монреаля, щоб забрати пояс додому. Белал ще не зустрічався з таким, як я». Цей бій обіцяє бути справжнім феєрверком. Мухаммад має досвід та витривалість, але молодий та голодний до перемог Делла Маддалена може стати несподіванкою, на що я особисто і розраховую. Чи зможе австралієць зупинити чемпіона? Дізнаємося вже скоро. Ілія Топурія переходить у легку вагу. Volkanovski та Лопес битимуться за вакантний пояс. Це просто вогонь. Сенсаційна новина. Ілія Топурія, непереможений чемпіон у напівлегкій вазі, оголосив про свій перехід до легкої ваги. Це рішення залишає вакантний титул у напівлегкій вазі, за який битимуться Алекс Volkanovski та Дієго Лопес. Топурія пояснив свій крок так: «Я досяг усього, чого хотів у напівлегкій вазі. Настав час для нових викликів у легкій вазі». Volkanovski, колишній чемпіон, зазначив: «Я поверну свій пояс і доведу, що я найкращий». Дієго Лопес у свою чергу додав: «Це мій шанс стати чемпіоном, і я не збираюсь його втратити». Перехід Топурії до легкої ваги відкриває нові горизонти для цього талановитого бійця, а бій між Volkanovski та Лопесом обіцяє бути напруженим та непередбачуваним. Хто стане новим королем джунглів, я навіть не знаю, але це сто відсотків буде топовий бій. І так, що ми маємо для Ілії Топурії? Він піднявся, і так як Махачев поки ссить з ним битися, він може зійтися з Діамантом на прощальний його поєдинок. Це буде реально бімба. Топурія вже називав ім'я Дастіна, з яким би він міг розділити октагон. Ну що ж, спільнота почала потроху говорити про цей бій, але U F C ніяких заяв не давало. Майкл Чендлер проти Педі Пімблета. Бій відбудеться на U F C триста чотирнадцять дванадцятого квітня двадцять п'ятого року. Чендлер відомий своїм агресивним стилем та нокаутуючою силою, прагне повернутися на свій переможний шлях після двох поразок поспіль. Він заявив: «Педі талановитий хлопець, але я тут, щоб показати, хто справжній ветеран цього спорту». Пімблет, у свою чергу, швидко здобув популярність завдяки своїй харизмі та яскравим виступам.
Він відповів: "Майк – великий виклик для мене, але я готовий довести, що належу до еліти легковаговиків". Цей поєдинок обіцяє бути справжнім вибухом. З одного боку досвід та сила Чендлера, з іншого молодість та непередбачуваність Пімблета, плюс боротьба. Хто вийде переможцем, ставки високі, і фанати з нетерпінням чекають на цей бій. Надіюсь, крові буде досталь. Ну і ще трошки тролингу від Майкла Чендлера. Девісон Фігередо та Корі Сенхаген зустрінуться на U F C Fight Night п'ятого квітня. Фігередо, відомий своїми потужними ударами та агресивним стилем, прагне повернутися на вершину дивізіону. Він зазначив: "Сенхаген – серйозний суперник, але я маю намір повернути свій пояс". Сенхаген, у свою чергу, вважається одним із найтехнічних бійців дивізіону. Він сказав: "Бій проти Девісона – чудова можливість довести, що я готовий стати чемпіоном". Цей поєдинок має всі шанси стати класикою найлегшої ваги. Обидва бійці мають унікальні стилі та неймовірну мотивацію. Фанати можуть очікувати на технічний та динамічний бій, результат якого важко передбачити. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також чекаємо тебе у нашому телеграм-каналі. Посилання знаходиться в описі під відео. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.